Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. чотирнадцята лекція. Я тебе вже порахував. Або податковий облік. Згадуючи цілісну конструкцію податкового обов'язку, саме так, як законодавець приходить до її визначення через динаміку поведінки платника, ми виділяємо облік, сплату та звітність, де облік є саме першою стадією реалізації податкового обов'язку. А в цьому сенсі я хотів би звернути увагу, що може, може, на жаль, конституційна норма, а саме стаття шістдесят сьома, вона акцент робить на двох інших складових податкового обов'язку – на сплаті та звітності, декларуванні. А податковий облік залишається поза увагою. На мій погляд, це одна із пропозицій щодо конституційних змін саме в сенсі нової редакції статті шістдесят сьомої. Давайте спробуємо уявити, а зможе платник податку сплатити податок, перерахувати певну кількість грошей, якщо він не порахував? Більш того, податковий облік пов'язується із декількома різновидами дій платників. Ну, по-перше, це облік платників податків. Для того, щоб ми чітко могли визначити, що ця особа є учасником податкових відносин, така особа має пройти певну процедуру постановки на облік. Така особа має отримати податковий номер. І в цьому сенсі якраз йдеться про першу складову податкового обліку, а саме первинна постановка на облік. Певним різновидом обліку платників податків йдеться про внесення змін щодо інформації про платника податку. Йдеться не лише про зміну прізвища, йдеться про зміну сімейного стану, поява дітей. Йдеться про зміну майнового стану, набуття або навпаки того чи іншого виду майна. Тобто це інформація, яка вже додається до первинної бази після отримання податкового номеру. І другий різновид облікової діяльності або обліку. Йдеться при цьому про облік об'єктів оподаткування. Так, особа має і може набути всі підстави вважатися суб'єктом податкових правовідносин. Але у випадку, якщо у неї не буде об'єкта оподаткування, податковий обов'язок не виникне. А для того, щоб визначити, чи є об'єкт оподаткування чи ні, необхідно порахувати. Припустимо, для того, щоб нарахувати податок на доходи фізичних осіб, треба з'ясувати, скільки особа отримала із різних джерел. Для того, щоб порахувати, а скільки має сплачувати підприємство податку на прибуток, треба з'ясувати, скільки підприємство отримало виручки і скільки воно витратило, скільки пішло на відновлення матеріальних витрат. Надлишок якраз і буде тим об'єктом оподаткування. Тобто податковий облік об'єктів оподаткування існує як друга складова податкового обліку. А на сьогодні податкове законодавство не використовує якогось окремого визначення обліку об'єктів оподаткування. Зазвичай під ним розуміється бухгалтерський облік, який здійснюється з метою оподаткування. Але я вважаю, що це і певні труднощі, бо різновиди окремих варіантів бухгалтерського обліку можуть призводити до різних визначень, різних сум, різних показників. Саме тому <clears throat> ми і вважаємо, що визначення саме податкового обліку доходів та витрат є одним із важливіших для сучасного коригування податкового законодавства.
В цьому сенсі ми можемо виділити або мати на увазі три методи обліку доходів та витрат. Касовий метод. В даному випадку доходи та витрати пов'язуються з реальним надходженням або з реальною витратою тих чи інших матеріальних носіїв. Коли я отримав заробітну плату, відповідно до касового методу, у мене виникає і облікові підстави визначення об'єкта оподаткування і сплати податку. Метод нарахувань пов'язується з виникненням права. Я ще можу і не отримати реально об'єкт чи гроші, але податковий обов'язок у мене вже виник, бо у мене виникло таке право. І третій варіант – це метод попередньої події. Фактично йдеться про узгодження перших двох, але в даному випадку податковий обов'язок, а саме облік об'єкту оподаткування, облік доходів та витрат пов'язується з тим методом, де подія буде раніше, або безпосереднє реальне отримання доходу, або виникнення права на такий дохід.